Шестирічна Вероніка з Ладижина потребує допомоги. Розвиваючись абсолютно нормальною дитиною в період вагітності, дівчинка стала інвалідом в перший день свого життя. Як кажуть медики, через важкі пологи. Тепер рідні намагаються зробити все, щоб у буквальному сенсі поставити дівчинку на ноги.
Ребенок родился от первой беременности, родов, которые протекали тяжело, с осложнениями. И получилось, что ребенок родился в тяжелой асфиксии, был отек головного мозга, состояние ребенка было очень тяжелым. Понятно, что без последствий тяжелая асфиксия и отек головного мозга не проходят.
Сьогодні Ніка сирота при живих батьках. Вони злякалися важкої ноші, тож цей тягар взяла на себе її бабуся. Неймовірними зусиллями Алли Сергіївни дитина пройшла не один курс лікування та реабілітації, завдяки чому вдалося хоч трохи розслабити м'язи кінцівок дівчинки. Та все одно, як кажуть спеціалісти, цього недостатньо. У свої 6 років Ніка сама ледве сидить і тільки робить спроби ходити.
Мы хотим сделать еще операцию. Сколько это нам будет помогать, потому что ребенка нужно расслабить, хотя бы чтобы ребенок обслуживал себя, встал на полную стопу. Значит, если она встанет на полную стопу, может, и движения у нее другие появятся, может, и тазобедренные <clears throat> суставы более-менее укрепятся, может, она сидеть станет. Очень хочется, конечно, чтобы ребенка поставить на ноги. Я бабушка, вот, занимаюсь ребенком уже шестой год. Ребенок растет, набирает вес, <clears throat> становится больше. Мне уже ее очень тяжело носить.
Алла Сергіївна прагне створити всі умови, щоб Ніка могла обійти себе бодай на елементарному рівні, хоча б кусок хліба до рота донести. Для цього потрібно ще кілька операцій, а відповідно і чимало терпіння та коштів. Останнього пенсіонерці з Ладижина бракує найбільше. Від безвиході бабуся вирішила звернутись за порятунком. Сподівається, що знайдуться добрі люди і допоможуть цій терплячій дівчинці розірвати пута, які сковують її вже 6 років. До того ж, Алла Сергіївна має надію, що якщо Ніка стане більш самостійною, її батьки таки виявлять бажання опікуватися власною дитиною.
Ребенок будет уже более-менее адекватный такой, нормальный, то и родители уже появятся. Всегда же появляются тогда, когда уже с ребенком меньше мороки, понимаете? Может, и у них там проснется что-то. Да? Может, уже Ника будет наша с мамой, с папой, да?
Номери рахунків, куди можна перерахувати кошти, ви бачите на своєму екрані. Також телефон Нікіної бабусі, яка може розповісти більше про потреби хворої дівчинки.